Вітаємо вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – шлях до перемоги.
Дорогі наші малята, любі хлопчики і дівчата.
Запрошуємо всіх вас в казку завітати.
Разом з нами веселитись.
Казками подорожувати, веселі ігри грати.
Двері казка відчиняє і пан Коцький вас зустрічає. Діти стоять з грайкою. Одну дитину обирають паном Коцьким. Він сидить на стільчику та вдає, що спить. Діти тихенько підходять до пана Коцького, проговорюючи слова. Тихіше, тихіше, не кричіть. Пана Коцького не збудіть. Як прокинеться, біжіть, бо переловить вас вмить. Діти втікають, а пан Коцький їх ловить. Кого упіймав, той стає паном Коцьким. І гра продовжується. В наступну казку вирушаєм, курочку Рябу в ній зустрічаєм. З гурту дітей вибирають діда, бабу, курочку та мишку, а решта проговорюють слова. Були собі дід та баба. І була у них курочка Ряба. Одного разу на свята яєчко курочка знесла. Але бігла мишка сіра, хвостиком махнула, і яєчко розбилось. Дід та баба розсердились, і усі разом завзято стали мишку доганяти. Після цих слів всі починають ловити мишку. Дитина, яка наздогнала, стає мишкою, і гра розпочинається спочатку. В наступну казку вирушаєм та зайчика там зустрічаєм. На початку гри діти стають в коло і лічилкою вибирають зайця. Дітки в ліс гулять ходили і там зайчика зустріли, захотіли з ним пограти, стали дітки рахувати. Один, два, три, хвалько зайчик будеш ти. Потім він стає посеред кола і говорить.
Я заєць-стрибунець, у мене не вуса, а вусища, не зуби, а зубища, не лапи, а лапища. Я нікого не боюся.
Слухай, зайцю, не хвались, краще нас ти дожени.
Після цих слів діти втікають, а заєць нас доганяє. Кого заєць першим зловить, стає зайцем хвальком. І гра повторюється.
Заєць стрибунець, у мене не вуса, а вусища, не зуби, а зубища, не лапи, а лапища. Я нікого не боюсь.
Слухай, зайцю, не хвалися, краще нас ти доженися. Дорогі наші дітки, сподіваємося, вам сподобалась наша весела рухлива подорож казками. Залюбки грайте в ігри та отримуйте задоволення. А ми прощаємося з вами. До нових зустрічей! І пам'ятайте, все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.
Книжечка маленька і схованка чудес, там виріс сніг великий, аж до самих небес. Рій казочок веселий живе на сторінках, я скарб такий чудовий тримаю у руках. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Ось їде попелюшка в кареті з гарбуза, і роги наставляє, коза й дереза. Юнак Котигорошко рятує цілий світ, царівна Несміяна усіх нас розсмішить. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки.